Всім привіт! З вами Андрій, тренер, наставник та коуч. В цьому відео я покажу вам простий комплекс із трьох вправ, для якого не потрібно додаткове обладнання, займе у вас небагато часу і можете виконувати його вдома. Значить, перша вправа – це присідання. Ставите ноги на ширині плечей, носки розвертаєте в сторони. Починаєте з того, що відводите таз назад. Таз назад, підсідаєте до паралелі, щоб стегно було паралельне підлозі, спина пряма. Повільно вниз, 2 секунди і швидко наверх. Якщо вам важко виконувати цю вправу, ви можете скористатися будь-якою опорою. Освоївши цю вправу, ви можете переходити одразу до складнішої. Складніша вправа – це буде випади. Значить, ставимо ноги разом, робимо невеликий крок назад, підсідаємо, коліно залишається над п'яткою, інше коліно йде близько до підлоги. І встаєте. Корпус при цьому нахиляєте вперед максимально, але щоб спина була рівна. Виконуєте на одну сторону, а потім на другу. Так, якщо і випади вам даються занадто легко, то я пропоную ускладнити цю вправу до болгарських присідань, в яких ви точно відчуєте навантаження. Значить, для цього нам потрібна невелика опора. Це може бути стільчик, може бути диван або будь-що інше стійке. Значить, сідаєте на опору, одну ногу виставляєте вперед і переносите на неї вагу тіла. Іншу ногу ставите на опору. Значить, підсідаєте, таз іде назад, а корпус нахиляєте вперед. Виконуєте спочатку потрібну кількість повторів на одну сторону, а потім на другу. Наступна вправа – звичайні скручування. Лягаєте на килимок, ноги підтягуєте поближче до себе, руки кладете на вухо, за голову себе тягнути не потрібно. Лягаєте, виконуєте вдих і швидко піднімаєтесь наверх, видихаючи. І повільно 2 секунди назад.
У цій вправі, щоб включився прес, необхідно лопатки відірвати від підлоги. Тоді прес включається і вправа стає ефективною. Якщо вам цей рівень заскладний, можна попробувати спрощений, але вже зворотні скручування по одній нозі. Лягаєте, руки кладете на вуха, скручуєтесь трохи, піднімаєте до себе одну ногу, кладете другу ногу. Щоб ускладнити вправу, потрібно ноги підняти вверх, щоб стегна дивилися вертикально. Як це виглядає? Руки кладете на вуха, стегна тримаєте в повітрі і виконуєте скручування. І повільно назад. Щоб укріпити руки, грудні м'язи, дельти і трицепси, ми будемо виконувати віджимання. Значить, початковий рівень – це віджимання з колін. В цьому положенні корпус і ноги мають бути в рівну лінію. Значить, тримаємо корпус і ноги в рівну лінію, опираючись на коліна, руки кладемо трохи ширше ширини плечей, повільно опускаємося вниз і швидко наверх. Якщо це вам залегко, то ставайте на прямі ноги. Якщо ці варіанти вам заскладні, то я вам покажу спрощений варіант, з якого ви можете почати. Для цього ви знаходите високу опору. Чим вища висота буде, тим легше буде віджиматися. У мене це буде опора на рівні живота. Теж ставите руки ширше ширини плечей, приблизно ось так. На прямих ногах повільно опускаєтесь і швидко вижимаєте. Так, як виконувати цей комплекс? Берете першу вправу, наприклад, присідання. Виконуєте від 10 до 20 повторів. Якщо вам 20 повторів дуже легко, то ускладнюйте вправу. Наприклад, з присідань переходьте на випади, а з випадів переходьте на болгарські присідання. В пресі і в віджиманнях точно так же.
Кількість повторів від 10 до 20. Для початківців може бути 2-3 кола, для тих, хто вже більш підготовлений, може бути до 5 кіл. Виконуєте одну вправу, присідання, потім прес, потім віджимання. Потім знову переходите на початок, присідання, прес, віджимання. І весь комплекс у вас займе не більше 15-20 хвилин. Всім гарного дня!